Всіх вітаю на моєму каналі. Я тут займаюся тим, що вирощую міцну розсаду для своїх потреб. Хочу трішечки показати своїх томатів з минулого року. Я точно знаю, що розсаду виростити легко, складніше її вберегти у відкритому ґрунті, але якщо є бажання, неодмінно все вийде. Розсаду вирощувати я починаю з 1 березня, бо вже в кінці квітня виходжу з нею в парник. В мене тут томати, яким 14 днів, і вирощені вони на класмені. Я вже бачу, що їм треба більший об'єм ґрунту, та щоб вони не були так близько один до одного і не домінували за світло. Перевалку своїх рослин буду робити в пластикові стаканчики. Ці стакани дуже зручні, вони в мене залишились з минулого року. Сорти, до речі, я позначаю маркером, і потім після сезону вони дуже легко витираються за допомогою звичайного ацетону. Попередньо проливаю водою, бо класман достатньо сипучий. І далі обережно дістаю по одній рослинці та перевалюю в стакани, досипаючи ґрунту до сім'ядольних листочків. Вся ось ця частина стебла дасть нам нові корінчики, і таким чином будемо нарощувати гарну кореневу. За рахунок того, що я роблю перевалку саме після 2 тижнів, то в мене в стаканчиках ще залишається місце, куди по мірі підростання рослини я буду підсипати ґрунт. Якраз після перевалки кожна рослина буде мати більше ґрунту, і ці 2-3 тижні, які попереду, буде нарощувати коріння. А вже наступні 2 тижні я буду нарощувати зелену масу. Таким чином, при виході в парник моя розсада буде корінастою та мати гарну зелену масу. В парнику буде потихеньку закалюватися, і вже в травні, після тих морозів, які в нас інколи бувають, вона буде готова повністю існувати у відкритому ґрунті. Мої рослини, звичайно, ще не мали жодного підживлення, і почну я підживлення робити для коріневої саме десь через тиждень після перевалки. Незалежно від того, перевалка чи пікіровка, рослина все рівно стресує, і поки що я не бачу такої потреби робити підживлення. По часу все буде, але трішки пізніше. Так як я вирощую свою розсаду на стілажах, то оптимальний варіант для такої розсади – це 2 місяці процесу вирощування до виходу у відкритий ґрунт. Тому дати рослинам потрібне підживлення часу предостатньо. Поспішати немає куди, тим паче сам субстрат він є дуже поживним і зараз рослині всього достатньо. Перевалку завершую тим, що згідно інструкції розводжу укорінювач і добре проливаю свої томати. Таким чином, якщо рослини мають все необхідне на кожному етапі росту, то вони віддячать гарним врожаєм.